Далі ж будемо говорити про актуальну ситуацію на лінії бойового зіткнення. Зокрема, говоритимемо про схід, про Бахмутський напрямок. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, зараз з нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, всім доброго ранку.
Якщо порівнювати звіти Генштабу протягом минулого тижня і цього, то можна сказати, що загалом по лінії бойового зіткнення окупант став атакувати менше. Що, напевно, не скажеш про Бахмутський напрямок, тому що протягом минулої доби атак було сім. Розкажіть, будь ласка, яка динаміка зараз на вашому напрямку?
Ворог намагався атакувати це напрямок Васюківка, Богданівка, Кліщіївка, Іванівське. Тобто це, це такі населені пункти, напрямки, котрі він намагається у нас продавити постійно. І тут ми бачимо, нічого не змінюється. Він нас штурмує, ми відбиваємо його атаки. На деяких ділянках ми навіть звільняємо нашу територію, тобто, в свою чергу, також просовуємо ворога назад.
Тобто не можна сказати, що ворог менш інтенсивно став атакувати. Тобто такої умовної паузи порівняно там з попереднім періодом два тижні тому, як, як можна це аналізувати? Він активніше став чи навпаки?
Якщо ви, як ви кажете, два тижні назад, коли у нього було там перегрупування, коли він формував свої напрямки саме ударів, то дійсно тоді нас було їх менше. На сьогодні ми дійсно бачимо таку стабільну динаміку, це від п'яти до десяти десь контрштурмів на наші позиції.
Якою чисельністю і як, в принципі, вони атакують? Це піхотні групи чи це також за підтримки техніки, тому що на інших напрямках помічається, що росіяни намагаються рухатися колоною. У вас з бронетехнікою окупантів як?
Ну, починаючи з минулого тижня, ми можемо вже спостерігати, що він дійсно залучає механізовану складову, тобто він тут залучає безпосередньо як важкого озброєння, це танки, також Б Б М, які використовуються просто для підвозу піхоти і повернення знову підвози піхоти, а також для вогневої підтримки. Однак перед цим він працює по нашим позиціям артилерії та мінометами. Якщо брати й другу таку їхню тактику, це вона класична, вони намагаються штурмувати просто невеличкими штурмовими групами піхотними, причому вони можуть штурмувати, намагаючись використати погодні кліматичні умови на сьогодні. Тобто такі деякі атаки можуть здійснитися і про поганій погоді, коли не дуже гарна видимість, коли дощ, сніг, і вони цим користуючись намагаються увірватися на наші позиції. Тобто у них дві таких різноманітних тактики, хоча це класика, класика війни.
Чи залишається для окупантів зараз на вашому напрямку пріоритеті вийти до Часового Яру? Від інших військових чула, що вони навіть не хочуть заходити безпосередньо і вступати в міські бої в Часів Яр, хочуть його обійти. Перспектива яка у них зараз? В обхід, чи все ж таки вони хочуть по трасі через Іванівське дійти і зайти в Часів Яр?
Я би так сказав, що перспектива у них все ж таки продавити нашу оборону саме в цьому напрямку. А там уже вони, дивлячись за то, які будуть у них успіхи, чи вони по флангам зможуть нас продавити, чи продавити в лоб, тоді вони вже ухвалюють для себе більш таке конкретне рішення, вже виходячи із ситуації на полі бою. Однак я не вважаю, що у них будуть тут успіхи саме в напрямку Часового Яру. Ми бачимо, як їм дуже важко даються ці їхні штурми, як вони втрачають і техніку, і особовий склад. І до того ж треба тут зазначити, що морально-психологічний стан їхніх вояк не для того, щоб штурмувати наші позиції. Вони не хочуть цього робити, але вимушені.
Ви раніше говорили, що на Бахмутському напрямку наразі перебуває близько вісімдесяти тисяч окупантів, але все ж таки більше в контексті таких цілей до виборів в Росії ми бачимо Авдіївку. Там, за офіційними даними, приблизно сорок п'ять тисяч росіян. Чи не бачите ви перекидання з вашого напрямку на Авдіївський, тому що ну, все ж таки бачимо, що найближча мета окупантів, вони хочуть взяти Авдіївку?
На сьогодні зараз особового складу ворога так біля сімдесяти тисяч на нашому напрямку, така шістдесяти до сімдесяти тисяч можемо спостерігати. Чи є у них такі перекидання, на сьогодні я вам точно сказати не можу, тому що не володію такою інформацією. Однак все ж таки треба зазначити, що наш напрямок для них також є, є пріоритетним. У них є свої цілі до їхніх виборів, які вони мають досягти, причому це цілі як загального плану, то, що їм поставили вийти на кордони там адміністративні. Однак є і такі цілі, я би так сказав, окремі, це де, як у командування повітряно-десантних військ, які поставили собі за окрему мету взяти Іванівське.
Вчора була інформація про те, що от в Авдіївці ворог намагається потрапити в наш тил якимись такими методами, знаєте, непомітними, тобто не штурмами, а не атаками, а такими хитрощами. Чи можете ви спостерігати це на вашому напрямку? Можливо, це Д Р Г, які є в великій кількості і хочуть потрапити у наш тил на Бахмутському напрямку, чи, можливо, якісь обхідні шляхи, враховуючи місцевість на Бахмутському напрямку?
На нашому напрямку, от скільки тривають тут бої вже за Бахмут, за його околиці, ми постійно спостерігаємо на намагання саме їхніх Д Р Г проникнути у нас тил, наробити якусь шкоду і при цьому уйти назад. Тому що треба визнати, що Д Р Г в тилу не може захоплювати якихось значних наших укріплень, а наробити якусь таку дрібну шкоду і піти, так, це постійно спостерігається.